Вітаю вас, малятка, мої любі хлопчики і дівчатка. До нас сьогодні завітав гість. Давайте ми глянемо, хто це. Привіт, малятка! Я сонячний зайчик, і я дуже люблю гратися. Пограйте зі мною. Я підготував для вас цікаву гру. На що схоже сонечко? Спочатку давайте, малятка, ми з вами розглянемо, якого кольору сонечко. Так, жовте. А якої форми сонечко? Так, кругле. А ще сонечко лагідне, тепле і добре. Почнімо нашу гру. Це фрукти та ягоди. Розгляньте картинку і скажіть, на що тут схоже сонечко? На цій картинці сонечко найбільш схоже на апельсин. Апельсин також круглий, круглої форми, як і наше сонечко. Вірно, молодці, малятка. Давайте ми з вами розглянемо інші картинки. Це іграшки. Знайдіть іграшку, яка найбільш схожа на сонечко. Іграшка, яка найбільш схожа на сонечко, це м'ячик. Наш м'ячик також круглої форми, як і наше сонечко. Вірно, молодці, малятка. Давайте розглянемо інші картинки. Це казкові герої. Знайдіть казкового героя, який найбільше схожий на наше сонечко. Найбільше схожий на наше сонечко – це колобок. Вірно, малята, він також круглий, і як і наше сонечко, і жовтого кольору. Давайте ми з вами розглянемо інші картинку. Найдіть тваринку, яка найбільш похожа на наше сонечко, чи птаха. Найбільш схоже на наше сонечко – це курчатко, бо воно також жовте, як і наше сонечко, малятка. Вірно, молодці, малятка.
Давайте ми з вами розглянемо іншу картинку. Це геометричні фігури. Яка найбільш схожа на наше сонечко? На сонечко найбільш схожий круг. Геометрична фігура круг, бо воно також кругле і жовте, як і наше сонечко. Молодці, малята! Наше сонечко дякує вам за допомогу. Каже до побачення, до нових зустрічей!